Загальний опис цього моку. Так як я був дуже вражений рабом 1 Боба Фета, він мене надихнув створити даний мок. Тобто, давайте собі уявимо, що мандалорці відновили свою планету та й почали виробництво власних кораблів, винищувачів, ну і тому так далі. Якоїсь техніки, так? Вони взяли собі за основу Slave One, тобто раб 1 Боби Фет. І, можна сказати, я надихнувся цією формою корабля, як він літає, і тому, можна сказати, зробив такого свого роду важкий винищувач. Та чому важкий? Він, по-перше, він великий досить, він більший, ніж звичайний просто винищувач. І він сіруватого кольору, тому що, можна сказати, обшивка є зі сплаву бескару. Торії він має і буде витримувати багато вогню по собі, що робить його досить-досить-досить куленепробивним, та, можна сказати, танк. Винищувач танк, та. Він не дуже швидкий щодо швидкості, але дуже маневр. Двигуни дозволяють маневрувати вверх, вниз, бік. Ну, дуже гнучкий. Щодо швидкості, я собі так подумав, що він в середньому летить 850 км на годину, максимально 975, тобто в залежності від того, як пілот перенаправляє потужність, та, потужність генератора. Це в атмосфері. В космосі трошки, можливо, буде більша швидкість, та як, ну, ми повинні розуміти, в космосі немає повітря і немає як такого тертя сильного, тому корабель набагато легше летить. Він має в собі кабінки для дроїда, щоб йому допомагав, але натомість він має досить хороший, кораблю завжди відомо, де знаходиться супротивник, та? Бо має досить хороші сенсори. І відповідно, якщо навіть він летить і тікає від якихось винищувачів, вогнева система дозволяє обернутись і відповідно націлитись пострілом якби задом. У цьому важкому зоряному винищувачі є також генератор щита, він середньо-високої потужності, тобто, що ви розуміли, після того, як генератор зникне, відповідно, вся вогнева міць йде на обшивку, яка є досить міцною. Щодо бластерів, вони дуже надзвичайно потужні. Можна сказати, по потужності вони майже наближаються до лазерів зоряного винищувача, але тут є один нюанс. Там є спеціальний, можна сказати, бабета така кругла, так? Вона складається з двох частин. Одна частина містить по 1000 зарядів і інша по 1000 зарядів. Тобто, щоб ви розуміли, можна керувати швидкістю стрільби і парністю. Парно або не парно, швидко або не швидко. Але, відповідно, пілот повинен добре розуміти і використовувати ті заряди, бо тому що вони є зліченні, а не безкінченні. Тому час від часу їх потрібно дивитися та замінювати. Також є дві торпеди, вони сховані усередині цього винищувача, коли потрібно, висуваються. Також є одна сейсмічна бомба, вона трошки з іншим ефектом, а саме яким вона випускається. Кожна із шести, можна сказати, відсіків легенько вибухають. Після цього вони всі тягнуться одне до одної, робиться такий легкий гравітаційний ефект, коли все йде до однієї точки, і після цього відбувається такий сейсмічний вибух, як ми бачили у другому епізоді Зоряних війн. От якось так. Прошу, оцінюйте, підписуйтесь, підтримуйте україномовний YouTube, <laughs> україномовний Лего канал, один з небагатьох. І підтримуйте наші Збройні Сили. Слава Україні!